Доброго дня, глядачі каналу. Сьогодні у нас товар від компанії Розетка. Розпакування Kingston Флешка DataTraveler S E дев'ять на шістнадцять гігабайт. Ціна її сто двадцять дев'ять гривень. Гарантія в нас йде на шістдесят місяців. Зараз ми розпакуємо, подивимося цілісність товару. Так, ось наша сама флешка в металічному корпусі. Буде видно. Ну, цілісність без ко-, без пошкоджень. Неодноразово замовляв таку флешку і на шістнадцять, і на тридцять два, проблем не виникало. Дякую компанії Розетка. Так, ссылку на товар я залишу під відео, там зможете ознайомитися з характеристиками. Дякую за перегляд відео.